Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні у нас з вами повний місяць. Що чекає нас сьогодні? Давайте розбиратися. З самого раночку сьогодні я з вами для того, щоб дізнатися, що нас з вами всіх чекає. Беремо шість карт. Поки їх не дивимося, на них не дивимося, вони будуть шість сигніфікаторів для нашого сьогоднішнього дня. Що приготував у нас сьогоднішній день? Дивимось, і одну давайте карту візьмемо як висновок. А тут, бачите, дві карти вийшло. Ну, нічого страшного. Хай будуть вже дві. Отже, в цей день, двадцять п'ятого числа, що у нас? Я знаю, що ви скажете, що повний місяць був двадцять четвертого, але, друзі, сила, енергія місяця повного несеться саме сьогодні. Тому ми дивимося з вами. Перша, перша карта – шестірка кубків. Говорить про те, що дуже багато віддавайте. Навідайте ваших близьких і рідних. Дуже класна карта, до речі, яка випадає в принципі. Вона говорить про те, що дуже, дуже, дуже е, в цей день максимально, якщо знайдете, продонатьте на З С У, просто звичайно, донатьте на З С У. Далі, е, ви можете допомогти якійсь бабусі, яка там стоїть в переході. Дайте щось, по, якусь купіть, може, якусь, я не знаю, чи їжу, чи просто щось дайте гроші. Тобто в цей день максимально е, даруйте енергію тепла, любові і віддавайте. Дуже багато віддавайте. Але це також, до речі, ця карта також може стосуватися, якщо ви е, хочете просто елементарно підтримати когось, просто друзів, зателефонуйте близьким друзям, або просто купіть квіти, або, е, я не знаю, якийсь звичайний подарунок для близької людини. Або просто, е, якщо ви не маєте жодної такої з близьких людей, купіть собі щось. Підіть, купіть собі якісь канхвети, купіть, якісь вкуснючі, купіть собі щось смачне, щось яскраве, сходіть в ресторан, купіть собі косметики, я не знаю, зробіть щось для себе. Цей день треба віддавати. І якщо у вас нікому віддавати, то віддавайте собі. Це на сто відсотків. Наступна карта, яка в цей день у нас іде, карта сили.
Боже, друзі, це неймовірна, класна, сильна карта двадцять п'ятого числа. Я вам скажу, що, в принципі, в цілому, в цей день в, в, карта сили може е, е, символізувати вашу силу, вашу енергію. Тому в цей день абсолютно все вийде. Якщо ви собі щось планували, чи планували ви, я не знаю, там, піти, е, сказати щось, чи, може, зізнатися комусь у чомусь. Карта сили вам в допомогу. Наприклад, у вас є токсичні стосунки, які б ви хотіли вже давно поставити, на яких ви вже хотіли давно поставити крапку. Це також ідеальний час саме для цього. Тому, друзі, я вам серйозно кажу, що неймовірна карта сили в цей день реагує. І якщо вам потрібно щось було, якийсь знак, чи якась сила, чи якась енергія, в цей день все реалізується. Наступна карта у нас карта а, Рицарь мечів. Будьте дуже обережні з вашими енергетичними негативними потоками. Так, не дивлячись на те, що ви будете сильні, ви будете дуже сильно подразнені. Тобто люди вас будуть драконити. Я вам скажу, що я на собі вже відчуваю це. Бо я метеозалежна людина. Мало того, що я метеозалежна, так в мене дуже багато зв'язків енергетичних з місяцем. І коли повний місяць, я просто сходжу з розуму, я не знаю, як вам то пояснити. Я можу захворіти, я хворів ось минулому місяці, саме на повний місяць. В мене ось все, мені всі люди бісять, от саме в цей період. Я впевнений, що якщо ви дивитесь моє відео, я впевнений, що ви також маєте таку ж проблему, як і я, то знаєте, що в цей день буде саме так. Але це не говорить, що ми не повинні там якось себе реалізовувати чи висловлювати все, що ми думаємо і відчуваємо. Не давайте, звичайно, намагайтеся контролювати це, але якщо не можете, то все ж таки відпускайте. Хай воно йде. Може, комусь ви будете своєрідною кармою, може, комусь вже треба поставити когось вже на місце. Тому пам'ятайте, що якщо навіть у вас ви вискочить оцей негатив, то пам'ятайте, що він також ем, необхідний. Далі, карта <laughs> дев'ятка жезлів. Важкий енергетичний день. Ну, звичайно, він не може бути не важким. Ем, але дивіться, не дивлячись ні на що, якщо ви планували якісь ем, серйозні заходи в цей день, буде важко, але ви вистоїте. Пам'ятайте, що якщо ви хотіли е, там піти з роботи, ви вистоїте, ви зможете сказати ні. Зі стосунків піти поганих, ви можете сказати ні, ви вистоїте. Знову ж таки, поєднуючи ці дві карти з картою, там карта сили і карта дев'ятка жезлів, вона якраз говорить про те, що в будь-якому випадку, не дивлячись на те, що буде день дуже важкий, дуже емоційно важкий, але ви все одно вистоїте і у вас абсолютно все буде добре. Так, четверта, п'ята карта у нас це емоції. Ну, звичайно, Підвищена емоційна база. Це, знову ж таки, тут у нас паж кубків, це говорить про те, що ви будете дуже мелодраматичні. Як до приємного, так і до поганого. Тобто ви будете, так, знаєте, емоційно сприймати все дуже в такому тоні важкому. То, звичайно, я вам одразу кажу, що не хвилюйтеся, все нормально. І знову ж таки, друзі, емоції – це прекрасно, не дивлячись ні на, ні на що, навіть якщо це емоції не дуже хороші. Але якщо ви будете їх контролювати, це також буде для вас великим плюсом. І остання карта на сьогодні – це, звичайно, знову ж таки, жезли. І знову ж таки у нас така, знаєте, військова історія, хоча воно не дивно, що у нас в країні війна, то оборона, оборона, саме карта оборони, це у нас сімка жезлів. Вона символізує саме дуже сильні е, оборон, оборонні вібрації. Це говорить про те, що дуже багато людей відчує вашу силу. І в цей момент дуже багато людей захочуть яким чином вас похарчуватися вашою неймовірно яскравою енергією. То, будь ласка, не давайте їм цієї змоги. Ви знаєте прекрасно, що якщо вам хтось наступив на ногу в метро, чи якщо вас хтось провокує на щось, то єдиним негативним для нього досвідом буде не відгаркуватися, а просто промовчати. Або сказати «вибачте». Навіть якщо та людина гавкає, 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 ви все одно так от похитайте головою і скажете «так, так, так, я ж вибачився». Не провокуйтеся, будь ласка, я вас дуже прошу, але мені здається, що, наприклад, якщо б мені таке сказали, не провокуйтеся, то я б, напевно, сказав так, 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 а потім <laughs> зробив би зовсім інакше, тому що, ну, але це я. Друзі, так, і висновок. Дивіться, а, ви, багатьох із вас, дуже зараз закрита енергія. Дуже закрита енергія. І ось моя вам велика рекомендація, рекомендаціон. Дивіться, якщо Всесвіт в цей день вам буде пропонувати щось, беріть. Не смійте відмовлятись. Не смійте е, відмовляти від допомоги. Дуже погані будуть вібрації. І е, не смійте відмовляти, якщо вам пропонують роботу, якщо вам пропонують, просто людина там запропонує щось на вулиці, там, е, візьміть, будь ласка, беріть. Беріть все від всього світу. Я вам серйозно кажу, погоджуйтесь на все. В цей день кажіть так. Я рідко коли таке кажу, тому що зазвичай я такий, знаєте, дуже такий ні, ні, не, не, не дозволяйте людям сідати там вам на шию, чи не дозволяйте їм там то-то-то, а в цей день дозволяйте.
Дозволяйте, кажіть так, допомагайте. Ви бачите, що треба допомога, допомагайте самі самостійно. Ну і карта диявола. Карта диявола у нас тут говорить про якісь такі неймовірні сексуальні аспекти. Тому, друзі, в цей день дуже важливо, зверніть, будь ласка, увагу на сексуальні свої стосунки. Е, гарний, якісний секс стане класним, неймовірним <laughs> завершенням вашого дня. Ось такий прогноз на двадцять п'яте квітня, на повний місяць. Я вам бажаю класно почати цей день. Люди, люблю вас дуже сильно, знаєте що. І, звичайно, не забувайте про те, що я розіграю ось такі неймовірні навушнички Sony спеціально для вас. Я дуже хочу, щоб ви, хтось з вас переміг. І, звичайно, єдиною умовою для того, щоб їх отримати, виграти їх, це, звичайно, підписка і написати під цим постом, під цим відео будь-який коментар, який там хочете чи не хочете, і, і будь-які коментарі на будь-які відео, починаючи з цього дня. Друзі, бажаю вам перемоги. Ну а з вами, як завжди, був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Гарного, неймовірного, яскравого дня. Всіх обняв. Па-па.